Моя перша серйозна книга. Так сталося, що автобіографічна, тому що перші нотатки для цієї книги я почала робити, як тільки змогла зарядити телефон після військових дій в Маріуполі. Це був квітень двадцять другого року. Інтернету у мене не було. Я просто змогла зарядити телефон і почала писати туди якісь е, нотатки і те, що я помічала. Але так як десь півроку або більше я жила е, у стані шоку, який я не розуміла спочатку. Вже коли я виїхала звідти, мене накрило повністю, і вже тоді я навіть не могла нічого дописувати або писати, тому що до мене прийшла, м- прийшло те відчуття того, що сталося. Я не знала, як з цим жити. Я зрозуміла незворотність цих подій. Ось, хто не знає, я думаю, таких тут небагато, але все ж таки. В мене згорів будинок і з усім майном. Цей будинок був о, три покоління моїх родичів. І три місяці я сиділа в підвалах зі своїми, зі своєю сім'єю, а потім виїхала за дванадцять кілометрів від міста, і там ми чекали. Чого ми чекали, наївні? Знаєте, коли дивишся фільми якісь про Другу світову, наприклад, то м- у мене таке бувало, що я часто давала поради героям. Ти дивишся і тобі здається, сядь, поїдь, втікай, зроби те, зроби, зроби інше, врятуй дитину, врятуй чоловіка, не знаю, там кинь того, піди туди, ти ж, ти ж знаєш, що це таке. Коли ти опиняєшся в епіцентрі війни, ти ж це розумієш лише коли і якщо ти звідти виберешся, а не в моменті. Це є така собі пастка, але водночас і спасіння, тому що ти живеш тут і зараз, а ти живеш тим днем, в якому існуєш, і все. Це рятує. Ти не маєш планів, ти не знаєш, що відбувається, у тебе немає зв'язку, і ти просто живеш. Ти робиш певні дії, щоб вижили твої діти, щоб поїсти, щоб... О... Точніше, ти сподіваєшся, що ти поїш, прокинешся і все таке інше, ти нічого не контролюєш. Ти взагалі не знаєш, що відбувається. Я пам'ятаю, як ми вилазили з цих підвалів, і а, чоловіки, вони бігали по вулиці і намагалися дізнатися, що відбувається. Які солдати, де, хто, що, куди йти, якщо когось, е, хтось хоче йти, що робити.
Нічого не ясно. Це люди, які читають новини або а потім вже сидять, вони кажуть, там якийсь автобус був, або ви що, не знали, що туди не треба йти. Ось там багато людей загинуло, вони пішли там за водою, за хлібом, тоді е, було небезпечно, бо прилетіло. Це так, так, так жутко, так моторошно читати. Коли ти там всередині, ти наче дитина, яка випустила мамину руку, і вона стоїть, вона намагається знайти якийсь шлях, вона не знає, як ліпше, вона не знає, до кого звернутися за допомогою. І ще такий момент, чомусь е, всі гадають, що солдати, а коли ти бачиш солдата, ось він йде, ти, ти одразу розумієш, о, це наш, це не наш, це, це небезпечно, це безпечно. Так, так, не був, так, так це не працює. Я пам'ятаю, як чоловіки наші, маріупольські, вони розповідали, що ми не знали, там щось побомбили, десь вони повзли, і потім вони бачать, бачать форму, якусь форму, грязну, кров, багнюка, метушня. Солдат, він не стоїть і не роздає поради, або, не знаю, там, <laughs> не підходить сам до, до тебе. А якщо ти бачиш якусь людину, ти не знаєш, небезпечна вона чи ні, своя чи чужа. Це суцільний хаос. Так, є якісь е, репортажі, новини, які там все так е, знімається певним чином. Але я можу сказати про Маріуполь, що це був суцільний хаос. Люди ніколи не готові опинитися в центрі війни. Не буває такого. І коли мені дуже багато писали всього в особисті, в коментарі, е, здебільшого це люди, які сидять на своїх е, зручних е, диванчиках, в своїх махрових халатиках, е, п'ють, <laughs> п'ють каву і пишуть там, ви могли там зробити те, ви могли се, не треба жалітися, не треба ще щось. Та я не жаліюся. Але коли ти розповідаєш те, як було, це не всім підходить. Як то кажуть, що ситий не розуміє голодного. Це правда, і ця правда перестала мене дратувати. Я просто бачу це, бачу ці комфортні коментарі, я не сперечаюся, мені немає до цього діла. Я просто знаю, що людина там не опинялася, і це не, не моя заслуга, це не те, що я опинялася, а ти ні, я знаю, там у кожного своя доля. Моя доля така. Я опинялася, я знаю, я просто не відповідаю тим людям, я не витрачаю на них свою енергію, свою силу, свій досвід, свої думки. І це, до речі, до речі, така важлива теж справа, яка теж стосується написання, транслювання власних думок на папері, в соцмережах і тощо. Ви повинні мати певну броню від незнайомих людей, які обов'язково будуть приходити до вас на сторінку, якщо ви вирішите писати для, а, для публіки, не тільки в стол для себе, а для читача. Прийдуть різні люди, дуже різні.
І якщо ви будете, я не скажу нічого нового, але скажу власний досвід, це цінування власного шляху, власної енергії, власного досвіду, акумуляції своєї сили. Це значить, що ви ніколи не повинні витрачати свою силу на тих, кому це не потрібно. Вони приходять зі своєю певною метою образити, зачепити, дізнатися. Ем, неважливо, ви це побачите, ви це відчуєте, що людина несе з собою. І коли ви відчуваєте, що це, ем, це втрата вашого ресурсу в порожнечу, то ви будете зберігати тишу всередині себе. І ця тиша, вона дуже важлива, тому що це і є ваша сила. І не тільки вислуховуєте, а приймаєте, переживаєте, думаєте про те, що кажуть інші. Бо, бо а, саме поняття «інші», воно дуже-дуже гнучке. Здебільшого дев'яносто відсотків інших – це темрява. Я тримала сина на руках і гойдала. На вулиці там, на поверхні, було десь мінус п'ятнадцять градусів, а під землею ще гірше. Дитина вдягнута у все, що в неї є, і ось, качаючи цей великий ком одягу, з-під якого виглядає син, я низько і без слів гула йому колискові. В підвалі дуже темно. Горить маленька свічка, бо все інше ми берегли. І син засинав, незалежно від того, вдень ми там сиділи чи вночі. І над нами були літаки. Але звук від них не такий, як від пасажирських. Він глибокий, низький, дуже протяжний. Мабуть, тому що ці літаки повні бомб і снарядів. Ми чули їх здалеку, цей низький, важкий гул. Мені тоді спало на думку, що це наче колискова для вмираючого Маріуполя. Я гула сину, щоб він спокійно засинав, ніби все добре. А ці літаки, вони гуділи моєму місту, яке горіло. Засинай, місто. Вмирай під низьке виття літака. Адже це твоя остання колискова. Спи, спи, спи.
Спи.